Заклик до дії конкретний, чіткий, зрозумілий. Ключове повідомлення повинно чітко давати зрозуміти, яка конкурентна дія може бути у ваших цільових аудиторій. Стратегічне повідомлення має прокомунікувати винагороди і підтримку. Це я люблю найбільше, і я починаю малювати. Я малюю не дуже добре, але стратегічне повідомлення насправді як карта руху. Ось є ми, є організація, і організація щось має. Подивіться на те, що роблять ваші організації з точки з маркетингового підходу. Які ваші пропозиції, який ваш продукт? Ми зараз беремо участь у тренінгу, ви, ви учасники, я з вами працюю як тренер, але насправді громадський простір для вас зробив пропозицію. І ця пропозиція називається «Одноденна тренінгова програма». Громадський простір має для вас інший продукт інформаційний, ефективні комунікації. Громадський простір має іншу пропозицію – веб-портал з інформацією, аналітикою, новинами, ресурсними можливостями. Одна організація, як мінімум чотири пропозиції вже ми маємо. Якщо ми дивимося на роботу організацій в третьому секторі з точки зору пропозицій або продуктів, тоді багато речей стають дуже зрозумілими. Тоді нам цю пропозицію треба ж запропонувати комусь. Кому?
Аудитория.
Цільовій аудиторії, правильно. Да, цільовій аудиторії, точно.
Человек?
Так.
Человек?
Да? Не схоже?
Это профиль, да?
Це профіль, да. Але це дівчинка.
Почему это девочка?
Хорошо, це, це хтось, так? Але ми маємо цю пропозицію для цільової аудиторії, так? Скажіть, будь ласка, цільова аудиторія сидить і, і, і вона просто спить і мріє про нашу пропозицію?
Нет, конечно.
Вона сидить і чекає, коли прийдуть ці мудрі хлопці і дівчатка з третього сектору і скажуть, що нам робити, що вони для нас мають. Цільова аудиторія живе своїм життям. І це життя розмаїте, може бути фантастично драйвовим, може бути проблематичним, може бути ніяким, нейтральним, може бути буденним. Що нам треба зробити? Нам треба потрапити, це я теж дуже люблю, нам треба зробити таку умовну лоботомію, точно.
Лоботомия.
Нам треба опинитися тут, тому що усі комунікаційні, інформаційні, маркетингові і так далі війни, як кажуть класики маркетингу, відбуваються у свідомості наших аудиторій. Ми конкуруємо не на, не, ми конкуруємо не на веб-порталах, не в газетах, не на вулиці, не на постерах, не в книжках. Ми конкуруємо у сприйнятті наших цільових аудиторій. Тому якщо наша цільова аудиторія буде нашу організацію сприймати як унікальну, відмінну від інших, Нам не треба дбати про конкурентів. Ми вже в голові цільової аудиторії. Якщо нас там немає, немає значення, як ми конкуруємо. Ми конкуруємо не там і не за те. Нам треба конкурувати за сприйняття. А сприйняття неможливе без розуміння аудиторії. Отже, нам треба зробити так, щоб аудиторія до нас повернулася. Я стою до вас спиною, а ви мені щось розповідаєте. Вона повинна до вас повернутися і, більше того, взяти ту пропозицію, яку ми для неї приготували.